Цікаве та насичене активностями свято організувала молодь Запоріжсталі за підтримки заводу у День Незалежності України. Головні гості заходу – робітники підприємства, які мобілізувалися до лав армії, чинні військові та ветерани війни, їхні родини з малечею. На яскравій фотозоні свої вміння показує Маргарита, донька військовослужбовця Дмитра, який раніше працював у цеху гарячої прокатки Запоріжсталі.
Я зараз знаходжусь на реабілітації після поранення. Мінно-вибухова травма, опік 22% та багато осколкових. Травма була взимку, тому вже майже відновився.
У Метінвесті діє програма підтримки мобілізованих робітників та ветеранів, згідно якої Запоріжсталь надав Дмитру допомогу у реабілітації. За можливості Дмитро та його родина долучаються до проєктів Метінвесту з підтримки ветеранів та діючих військових.
Звичайно, це дуже допомагає морально розвантажитись від всього, що відбувається.
На святковому заході для дітей захисників підготували чимало розваг – руханки, командні ігри, спортивні змагання, анімаційну програму.
Класно? Давай разом. Давай, піднімай. Хоп, хапай скоріше.
Дорослі й діти разом проводять час на природі та беруть участь в квестах та майстер-класі з ліплення. З природних матеріалів, глини та рослин батьки та малеча створюють неповторні поробки.
Цю картину ви заберете з собою додому. Тому зараз у вас такі є таємні пакетики, а в них справжня глина із Полтавщини, літинська глина.
Активне та корисне дозвілля у колі однодумців та родини – один із напрямків програми підтримки воїнів та ветеранів у Метінвесті. Запоріжсталь та інші підприємства компанії гарантують розширену медичну страховку, адаптацію на робочому місці, перенавчання на нові професії та здобуття вищої освіти, оздоровлення та реабілітацію, дитячий відпочинок у Синевір Кемп та багато іншого. От як зараз, каже працівниця Запоріжсталі Катерина, її чоловік теж запоріжсталець, мобілізувався і нині захищає країну.
Це дуже патріотичне, гарне свято. І я вважаю, це спілкування з сім'єю, навіть вдома іноді важко буває в сім'ях спілкуватись. А так, це як поєднання і сім'ї, і соціалізація більше, бо зараз війна і люди просто замкнуті в собі.
Усі об'єднані однією мрією про перемогу та мир, а діти радіють простим моментам безтурботності та спілкування один із одним.
Подобається, що здесь можна знайти друзів.